Друзі, вітаю на каналі про тихе полювання. Сьогодні 7 жовтня, субота. І ось такий перший грибочок. Але, як я бачу, він не один. Ми цього залишимо. Нехай підросте. Повернемось за кілька днів. Що ж, йдемо далі. Ось такий ще один грибочок. Як ви, можливо, помітили, прийшов невеличкий дощик буквально зранку. Що ж, вчора невеличкий, сьогодні невеличкий. Щось трішки передають на завтра. Вже набагато краще. Але, звичайно, цього недостатньо. Навіть калюж немає. Що ж, йду далі. Ось такий грибочок. Давненько я ходив сюди. Вже пройшло декілька днів. Що ж, йду далі. Дійшов я до ялівців, і ось тут два таких красунчики. Погляньте. Просто чудові грибочки. Сьогодні, можливо, буде трошки коротше відео. Бо вирішив я прогулятись в лісі там, де вчора не встиг. Але це не всі грибочки, погляньте. Потрібно якось долізти. Ух. Ось такі грибочки. Просто чудові, справжні осінні. Такий дощ своє дав. Що ж, йду далі. Ай, поламаний грибочок. Правда, не знаю, хто це зробив чи що це зробило. Що ж, дивлюся детальніше. Можливо, тут є ще. Погляньте, яку чудову парочку знайшов. Сподіваюсь, видно. Ось перший грибочок. А ось іще один. Що ж, чудово. Буду дивитися краще. А ось ще один грибочок. Ай-яй-яй, зачепився за ожинку. Що ж, вже старенький, але все рівно добре. Що ж, йду далі. Знайшов наступного грибочка.
Ось такий чудовий, знову при самій дорозі. Нагадаю, що завтра, швидше за все, ми з вами підемо по грибочки, по ті, що залишили вчора. Ось погляньте, грибочок. Маленький, в вересі, при дорозі. Але він не один, тут ще один. Цей ми маленький залишимо, повернемось завтра, як і за рештою. Що ж, шукаємо ще. Ще один молоденький грибочок. Грибочки стали кращі, хоч і дощів ще мало зовсім. А ось і наступний. Цей червивий зовсім. Побачимо, чи шапку можна взяти. Але він тут і залишиться. Що ж, таке також буває. І ще один молоденький грибочок. Цей вже твердий, не червивий. Що ж, можливо, тут є іще. Ось є ще такий грибочок. Чудовий. Також при дорозі. Грибочок тверденький. Супер. Ось погляньте, що знайшов. Схоже на білий гриб. Але я, якщо чесно, не впевнений. Тут їх, напевно, до 10 в місті. Що ж, ану відірвемо шапочку, глянемо. Дуже схоже на білий гриб. Ну, не знаю. Ось погляньте, знайшов ще такі. Йду я далі по ровові, і ось такий красень. Просто подивіться. Алий красунчик. Що ж, це вже дуже цікаво. Піду далі. Ще один грибочок, але вже на іншому ровові. Ось так. Знаходив я тут і раніше грибочки, буду дивитися ще. Є ще такий грибочок. Супер. Є ще така парочка. Один і ось інший. Що ж, іду далі. Знайшов ще таких. І ось така парочка. Також при самому ровові. Вимкнув камеру, а тут ще.
Така трійця. Це я зворушив, а тут... А, я дістав. Якщо так порахувати, то тут, напевно, 5 у кучі. І один окремо. Що ж, дуже добре. Цей це взагалі красень. А, він червивий. Дуже шкода. Тут росте малесенький, також геть червивий. Дуже шкода, дуже гарний гриб. Ще один молоденький грибочок. А знайшов я його, тому що хтось там порізав гриба. Не робіть так, це демаскує грибне місце. Малесенький, але який гарний. Дуже гарний грибочок. Погляньте, який грибочок у кучці вересу росте. Да, тяжка його доля була. Жаль, відламалась. Ось така кучка. Не вистачає такі вологи. Ось такий от грибочок маленький. Що ж, чудово.